Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Моя країна – Україна». Сьогодні ми з вами розширимо наші знання про нашу рідну країну. Давайте спершу прочитаємо вірш. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене і нація своя, українець в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Дітки, а скажіть, будь ласка, що таке батьківщина? Так, батьківщина – це місце, де ти народився і виріс, де живуть твої рідні та друзі. Це твоя рідна земля, де ти почуваєшся вдома. Батьківщина – це країна, яку ти любиш і захищаєш, де ти відчуваєш зв'язок з природою, культурою та історією свого народу. А як називається наша батьківщина? Так, наша батьківщина називається Україна. А що ви уявляєте, коли чуєте слово «батьківщина»? Я, наприклад, коли чую слово «батьківщина», уявляю нашу красиву Україну з її широкими полями, зеленими лісами, блакитними ріками та величними Карпатами. Це місце, яке я люблю і про яке завжди піклуюся. Це герб, один з державних символів України. Герб України – це золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб має давню історію. Він символізує триєдність і походить ще з часів князя Володимира Великого. Сьогодні тризуб символізує єдність, силу та незалежність українського народу. Послухайте вірш про тризуб. Як птах золотий в переливах на прапорі має, горить. Це знак наш, це фабрики й ниви, це символ, що будем ми жить. Це хліб наш, вугілля й цукор, степи плодовиті, моря. Це в праці змозолені руки, що подвигом завжди горять. Це наша любов, наша мужність, вогняний порив боротьби. Це наша згуртованість дружня, це пісня нової доби. Це юність, це клич поколінням, що йдуть крізь життєву грозу. Це слава твоя, Україно, золотий непокірний тризуб. А тепер давайте розглянемо другий символ України – прапор. Наш прапор складається з двох горизонтальних смуг. Верхня смуга синього кольору, а нижня – жовтого. Скажіть, а що нагадують вам ці кольори?
Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничні поля. Разом ці кольори символізують мирне небо над родючими українськими землями. Давайте з вами послухаємо вірш «Прапор». Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом, українським в Україні. Також до державних символів України належить гімн України. Це урочиста пісня, яка називається «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав Павло Чубинський, а музику створив Михайло Вербицький. Коли звучить гімн, усі повинні підвестись та покласти праву руку на серце. Наш гімн говорить про те, що український народ завжди буде боротися за свою свободу і незалежність. Ці символи дуже важливі, тому що вони об'єднують усіх українців і нагадують нам про нашу історію, культуру та національну гордість. Дівчинка-українка пропонує нам вправу, яка називається «Закінчи речення». Вона буде промовляти початок речення, а ви маєте дібрати закінчення. Державні символи України – це прапор, герб і гімн. Наш герб – це, це золотий тризуб. Наш прапор має два кольори. Так, синій і жовтий. Урочиста пісня на честь нашої держави називається гімн. А що треба робити, коли звучить гімн? Так, всі мають підвестись і покласти праву руку на серце. На цьому наше заняття закінчується, і я з вами прощаюсь. До побачення, дітки!